Коротше, ми їдемо. Настя, куди ми їдемо? В Тернопіль. Ми їдемо в Тернопіль. На чотири дня. І, в общем, кава, ми ждемо автобус, він через, через сорок минут. Я думаю, він приїде набагато раніше. Я тут бігала по цьому вокзалу, льотала, питала, де він стає, бо я не знаю, де ці орінбуси стоять. Я відкривала воду, вона вся розлилася. Я вся мокра. Коротше, ми з Настю вже в автобусі, я випила таблетку, розлила. Розлила на себе воду.
Дитина?
Настя.
Що хочеш? Давай.
Технології. Технології. У нас день тут. Ми проснулись, зібрались. Ну, ми вже зібрались, зараз будемо збиратися кудись виходити. До вулиці йде сніг. Сніг. Прям Тернопіль радує. Снігом зустрічає. Якщо на вулицю не дуже хочеться. Там така погода м- не дуже. Але треба йти. Сто відсотків треба йти. Десь погуляємо, пофоткаємося.
Сніг сфоткай.
На, отак, отак, отак. Диви, фоткай. Так, отак, отак. Іванко, хто тут перший виходить? Ти під ноги дивись. Точно? Ми з Іванком перший виходимо сто відсотків. Я сказала, завтра заведе мене в рожевий магазин. Воно, воно...
Дивись, яке гарне дзеркало.
А! Тут е, дуже-дуже цікавий магазин. Я таке перший раз бачу. Оу. Оу.
А тепер на маму. Який рожевий хлопчик. Хочу
Отак. А. Ну, але воно таке все тут розове, тут даже стіни розові. Що для мене так. Не знаю, але прикольно. Дуже гарно. Дуже стильно. Дуже прикольно. Ставлю лайк. Духи тут класні, класно пахнуть. Так що?
Що? З цього? Настя щаслива. Ми замовили я американо з молоком, Віка американо з молоком. Це щось не знаю. Це, мабуть, Настя, це твоє? Що це твоє?
Я не знаю, ви що замовляли.
Там е, з маршмеллоу якісь штуки. Тут Насті не лате і Настя. Ой, я не знаю. Я б десь ще кудись би ще пішла. Я вкраду ти трохи. Ммм.
Ви солодкі тільки замовляли? Я думала, ви солені будете.
Я з Настю ледь спустилася в цьому, в ліфті.
Бог.
Це жах. Я і нові технології, це щось з чимось. Я не на нуль п'ять включила, але ладно. Зараз ми кудись підемо фоткатись, в мене є камера.
Немає інтернету.
Немає інтернету, Настя мені зараз буде інтернет роздавати. Так що, коротше, треба ключі заховати, бо Віка сказала, посієш, посієш ключі.
Ця людина, що я інтернету.
Так в мене тільки сьогодні закінчився інтернет, я не знаю. Я така, ладно.
Я поповнила транспорт.
Добре. Так що ми виходимо. Пішли до легендарного місця. Я люблю Тернопіль. Все, Настя, можеш йти. Робила Насті пару фоток, і тепер ми кудись підемо, не знаю куди. От так от. Да. Ми з Настю гуляємо непонятно де.
Я побачила кожен
Чесно, я не знаю, де ми.
Арт-галерея.
А, от.
Ми тут були.
Ми тут не були.
Були у нас спереду.
Та не були ми тут. Це не то. Я не знаю, де ми. Ми десь. Е... Я без поняття, де ми. Тут якась двіжуха.
Біля драмтеатру.
Батюшка, ти на тих не знімаєш?
Ой.
Якийсь батюшка біля драмтеатру, тут щось відбувається, коротше. Я просто йдемо. Це ж, це ж день пам'яті жертв Голодомору. Героям слава. Коротше, ми йдемо дивитися, що там. Прийшли на вокзал просто по приколу. Я зараз зроблю тут фотку, типа, о, я в Тернополі! Я приїхала в Тернопіль, хоча я приїхала взагалі не сюди. Мама, я в Тернополі! Мама! Да. Я, але поїсти я взяла яку штуку, Настя взяла багет з нагетсами.
Багета з стріпсами вообще-то.
Стріпсами, господи. І ми будемо йти додому. Так втомилась, я вже нікуди сьогодні не хочу. Я надіюсь, що я буду вдома весь час все. Що, Івана? Завтра день народження. Тут якась фіолетова має бути. Коротше, Маша Івана день народження. Ми приготували подарунок там зараз.
Пакують, ой, дують кульки, надувають всякі оці штуки. Цього року буде з Молнії Маквін. Тут немає нічого. Настя, оце вам. А ні. Коротше, ми зараз будемо щось робити. Зараз запаковувати. Я не знаю, де та бумага. Нічого нема. Цікаво, які подарунки будуть в нього на день народження цього року. Ну що ж, чотири роки. Чотири. Дорослі. Чуже діти так швидко ростуть. Коротше, це перші не наші подарунки. То Віка приготувала з Олегом. Це наш подарунок. Ми його зробили. Запакували. Я старалась, чесно. Скотчки є добре. І це, і все. Там далі готується фотозона. Малий спить. Зараз навіть десятої години немає. Подумав лиш про тебе і пішов у сніг. Коротше, в Тернополі сніжить, все в снігу. Дуже гарно. Ми вже йдемо зі служіння, будемо кудись їхати, збиратись. Не знаю, куди що. Настя! Ми в такому красивому місці були, тут так гарно. Е, я тут сфоткалась. Ой, ну, працюємо цей. Працює сходи. Це сходи, ескалатор не працює, я ненавиджу ескалатор. Ми йдемо в Сінсей вибрати мені шапку, бо я приїхала без шапки, тут нуль градусів, і мені холодно. Коротше, великі черги, я не хочу. Я не хочу стояти в дуже великій чергі, так що я нічого брати не буду. Е, подивлюсь щось в іншому магазині. Це жах. Це жах.
Все одно Віка буде в кінці яка різниця.
Де? Шапку таку чорну. Не знаю, наскільки вона хороша, але мені подобається. Але тут немає нічого. От така штука лише і все, і більше нічого немає. Так що я, може, там ще якась буде така чорна, то я її візьму. Але, ну... Я кажу тобі, вона якась...
Настя йде шукає цю. Став? О, Настя знайшла, ура. Коротше, зараз ми тут загубимося. Я такі погнали. А тут доволі, ну, типу. Ой, я що? Настя тут геній. Е, ми зараз спорим, нас зараз будуть шукати Віка з вами. От сотку даю. Ой, давай. Добре. Ти дуже щаслива їхати на ескалаторі? Ну, все. Ну, я стафу не, не знайшла. Я дуже розстроїлась і йду в сільпо їсти. Прийшли по нову кульку, бо вчора щось вийшло з кулькою і вона щось не надулась, то ми прийшли по нову. Зараз якісь, може, фоточки поробимо гарні. Отак от ми йдемо.
Ну, так придеться купувати.
Я тримаю кульку, Іван тримає кульку. Чотири. Настя. Сьогодні четвертий день, останній, з п'ятниці по понеділок. Сьогодні понеділок у нас чотири години автобус. Ми вийдемо десь в три. Я мила волосся, посушила, поки тут є світло. По графіку його мали вимкнути в одинадцята тридцять, десь до двох, але вже дванадцята і світло є. Ці чотири дні, де ми тільки не були. В центрі були, в різних всяких магазинах були, біля новорічних, вже так прикрасили тут, були. З Іванком гуляли, на площу попали пару разів. Народження відсвяткували, кульки ще залишились. Ми ще сюди повернемось скоро. Я вже в Умані, це вже наступний день. Ми вчора з Настю приїхали в двадцять три двадцять. Я надіюсь, там все зрозуміло по відео, де ми були, що ми робили. Я не так багато щось знімала, але старалася щось показати.